дві тисячі двадцять четвертий рік приніс багато цікавих ігор, але не всі з них стали хітами. Деякі проекти обіцяли грандіозні світи, захопливі сюжети та революційний геймплей, а в підсумку провалились з тріском. Низькі оцінки, жахливі продажі та розчаровані гравці. Сьогодні говоримо саме про такі ігри. Що пішло не так? Давайте розбиратись. Skull and Bones було анонсовано ще в дві тисячі сімнадцятому році. Піратська романтика, безкрайні морські простори, свобода вибору дій і епічні бої з ворожими кораблями. Гра викликала величезні очікування у фанатів. Студія Ubisoft обіцяла шедевр і після багатьох перенесень нарешті випустила гру у дві тисячі двадцять четвертому. Але що ми отримали на виході? Гра виявилась абсолютно застарілою за своїм геймплеєм і, чесно кажучи, досить посередньою. Піратська тема здається обмеженою і навіть нудною, бо сюжет, м'яко кажучи, не тягне на увагу. Де емоційні напружені моменти, де захоплюючі місії, абордаж? Забудьте. Як так можна не включити цей елемент у гру про піратів? Куди поділась вся ця романтика? І ці нескінченні екрани завантаження під час переходу з корабля на берег – справжнє випробовування для терпіння. Тому не дивно, що на Metacritic ця гра отримала від користувачів просто жахливу оцінку – всього дві цілих дев'ять десятих з десяти. Можливо, Ubisoft треба було залишити цю гру у відкритому морі. Dragon Age The Veilguard мала всі шанси стати хітом, але замість цього потрапила на шлях розчарування. Журнал Time навіть назвав її однією з найкращих екшен ар пі джі дві тисячі двадцять четвертого року, похваливши за цікавий сюжет, детальний редактор персонажів і хороший візуал. Та ось що цікаво, критики виявились вражені, а фанати, які чекали на нову частину Dragon Age цілих десять років, залишились абсолютно незадоволені. Гравці сподівалися на повернення до темного фентезі, яке і зробило серію культовою, але замість цього вони отримали яскраву кольорову гру, схожу на сучасні шутери типу Fortnite. Та це не лише проблема зовнішнього вигляду, слабкий сценарій, нудні діалоги і однакові легкі битви – ось що стало справжнім каменем спотикання для шанувальників франшизи. Metacritic відгукнувся досить критично, понад чотири тисячі оцінок і більша половина з них негативні. Середня оцінка від гравців всього три цілих дев'ять десятих з десяти. Dragon Age The Veilguard стала, на жаль, одним із найбільших розчарувань дві тисячі двадцять четвертого. Всі чекають на нову гру від Rocksteady, студії, яка подарувала нам серію Batman Arkham. І ось після дев'яти років очікування фанати отримують Suicide Squad Kill the Justice League, кооперативний шутер, де чотири небезпечних персонажі із світу ді сі, Deadshot, Харлі Квін, Король Акул і Капітан Бумеранг повинні зупинити пришельців Брейньяка, що нападають на Метрополіс. Здавалося б, це мало стати новим хітом серед ігор-сервісів, які б підтримували гравців на довгі роки, але на практиці все вийшло не так, як планувалося. Однотипні місії, переповнений інтерфейс, розірваний сюжет і графіка, яка виглядає як щось із серії на швидку руку. Це те, що гравці отримали в результаті.
У підсумку низькі продажі, фінансові втрати і навіть загроза закриття студії. Гравці не стримували обурення, і негативні відгуки не змусили себе чекати. З оцінкою всього чотири бали з десяти на Metacritic, Suicide Squad важко назвати успіхом. Що ж, невдалий старт для гри, яка мала стати справжнім бестселером. Sker Ritual – це мережевий екшн-шутер від першої особи, у якому можна грати як у кооперативі, так і в одиночному режимі. Гравцям належить взяти на себе роль групи ув'язнених, яких відправляють на таємничий острів для виконання якогось ритуалу. Геймплей здається простим: вибираєш рівень складності, обираєш карту і потрапляєш на арену, де за допомогою стімпанк арсеналу знищуєш цілу купу ворогів, відомих як мовчани. Звучить цікаво, чи не так? Ось тільки гра на практиці не виправдала очікувань. Місце для оригінальності зайняли банальні заїмствування з серії Resident Evil, де навіть механіки управління, геймплей і зовнішній вигляд ворогів здаються відверто скопійованими. Розробники намагалися створити похмуру гру з жахливими противниками, але більше схоже на механічне налаштування, де не вистачає свіжих ідей. Як результат, ні критики, ні гравці не оцінили такий підхід. Sker Ritual потрапила до списку найгірших ігор дві тисячі двадцять четвертого року за версією Metacritic, посівши своє місце в топ десять провальних релізів. Відтак, цей ритуал краще забути. Star Wars Battlefront Classic Collection мала стати тріумфальним поверненням культової серії шутерів на сучасні платформи. Розробники Заспір обіцяли захоплюючі одиночні кампанії, локальний та онлайн-мультиплеєр на шістдесят чотири гравці з підтримкою кросплею, але реальність виявилась зовсім іншою. На жаль, проект провалився через кілька великих недоліків. Проблеми з роботою мережевого режиму, застаріла графіка і візуальне оформлення, баги та незручне управління. Все це явно не відповідає очікуванням. І що найгірше, в грі не виявилось обіцяного кросплею. Це означає, що гравці з різних платформ не можуть грати разом, що ускладнює пошук партнерів для матчів. В результаті гра отримала лише двадцять один відсоток позитивних відгуків серед майже півтори тисячі рецензій. Фанати серії серйозно розчаровані, адже замість вдосконаленого ігрового досвіду вони отримали лише тінь того, на що сподівались. Справжнє космічне розчарування. Once Human – це багатокористувацький симулятор виживання у постапокаліптичному світі. На старті гра здавалася справжнім хітом. Вона потрапила в топ трендів і набрала понад десять мільйонів завантажень по всьому світу. Але після ейфорії від новинки прийшло усвідомлення: проект далеко не ідеальний. Геймплей швидко набридає через одноманітні місії, а історія виявилась настільки невиразною, що її можна просто не помітити. Але найбільша проблема – технічний стан гри. Нестабільне мережеве підключення, баги, а головне сезонні вайпи, через які весь прогрес зникає кожні шість тижнів. Тобто гравці змушені проходити все знову і знову, ніби застрягли у своєрідному дні бабака. З огляду на одноманітність завдань, такий підхід розробників швидше відлякує, ніж мотивує повертатися. Тому виживання у Once Human виявилось випробовуванням не для персонажів, а для терпіння гравців.
Японський екшен з елементами R P G від сценариста Final Fantasy сім звучав як багатообіцяючий проект. Гравці вирушають у місто Сібуя, де магія заборонена, а чарівники змушені приховувати свої здібності, щоб не стати жертвами переслідувань. Головний герой – молодий маг, який має подолати зло та довести людям, що магія не є загрозою. Здавалося б, цікавий сюжет, стильний японський сеттинг та досвідчений сценарист. Усе мало скластися добре, але в реальності гра провалилася і в Японії, і на Заході. Причини банальні: нудний геймплей, заплутаний сюжет і прісні діалоги, які не рятують навіть харизматичні персонажі. На OpenCritic гра отримала всього двадцять дев'ять відсотків рекомендацій від користувачів. Ще один доказ того, що відомі імена в розробці не гарантують успіху, якщо основні елементи гри не працюють. Ще один провальний проект у всесвіті зоряних війн. Ubisoft робила ставку на першу гру з відкритим світом у цій франшизі, але, схоже, переборщила з відкритістю. Гравці отримали величезний, але порожній світ, де завдання зводяться до механічного зачищення локацій. Сюжет про сміливу авантюристку Кей Вес, яка хоче пробитися у злочинний світ галактики, виглядав перспективно. Але слабкий геймплей, одноманітні битви та баги швидко перетворили цю гру на рутину. До того ж, Ubisoft вирішила встановити високу ціну на старті, що ще більше налаштувало гравців проти проекту. В результаті Star Wars Outlaws стала черговим ударом по репутації Ubisoft. Гравці на Metacritic оцінили її лише на п'ять цілих чотири десятих з десяти. Ще одна гра, яка так і не змогла знайти свою аудиторію. Розробники мали великі амбіції. Всесвіт Unknown nine доповнювався коміксами, книгами та навіть подкастами, а головну героїню озвучила акторка з серіалу «Відьмак» від Netflix. Але, як виявилось, маркетинг і зірковий каст не гарантують успіху. Сюжет обертається навколо дівчини на ім'я Харуна, яка бачить видіння власної смерті та володіє надприродними здібностями. Їй доведеться протистояти таємному товариству, що бажає заволодіти її силою. Звучить цікаво, але на практиці гра вийшла прохідною. Хоча Unknown nine має непоганий геймплей, гарну бойову систему та стильний дизайн, цього виявилось недостатньо, щоб зацікавити гравців. В день релізу в онлайні було лише двісті п'ятдесят людей, гнітючий показник для нового трипл ей проекту. В Steam гра отримала всього тридцять три відсотки позитивних відгуків і, схоже, незабаром про неї просто забудуть. Гра, яка нікому не була потрібна у дві тисячі шостому році, та залишилася такою ж непотрібною у дві тисячі двадцять четвертому. Цей науково-фантастичний шутер від Parallax Art Studio раптово з'явився в магазині Steam після вісімнадцятирічної відсутності, і це було однією з найбільших помилок року. Гравці та журналісти швидко помітили реліз і рознесли його вщент. На Metacritic гра отримала всього двадцять три бали із ста, один із найнижчих показників дві тисячі двадцять четвертого року. Але, якщо чесно, провал передбачити було дуже легко. Навіть у дві тисячі шостому Utopia City виглядала застарілою, Посередня графіка, нудний сюжет і відверто слабкий геймплей. Перевипуск у дві тисячі двадцять четвертому лише підкреслив, наскільки погано постаріла ця гра. Єдині, кому можна порадити її пройти, найзавзятіші ретро-геймери, які хочуть згадати ранні проекти пострадянської ігрової індустрії, але варто бути готовим до болю, страждань та кривого геймплею. Як бачимо, дві тисячі двадцять четвертий рік подарував нам не лише хіти, а й гучні провали. Деякі з цих ігор мали величезний потенціал, але розробники зробили занадто багато помилок. Інші ж, можливо, взагалі не варто було випускати. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось у наступних випусках.
音声音声メッセージが。